Всім привіт! Моя невеличка, але дуже гарна компанія. І, до речі, завдяки вашим лайкам, бажано, щоб їх було більше, і коментів теж більше, наша компанія вже потроху стає більшою і приємнішою. Бачите, в мене така вазочка, вона в мене на підвіконні, до речі, стоїть завжди. І тут чого тільки тут немає. Тут і мушлі в нас, і корали, і просто такі кам'янці. Це все з морей, де я колись була. Але найдорожче це рапан, це чорноморський рапан. Він такий маленький в мене, що помістився саме в цю вазочку. Є, до речі, в мене ця раковина, вона з Середземного моря. І я її привезла з Ізраїлю, якщо я не помиляюсь. А це наш дідусь колись привез з Красного моря. Тобто ми не купляли їх, вони, до речі, як і корали. І саме тому ці мушлі, корали і просто кам'янці, вони для нашої родини дуже цінні. Так, ви вже здогадалися, про що сьогодні буде мова, а мова буде про сувеніри. Сувеніри, вони будь-які. Я не буду нікого тут, нікому робити рекламу або антирекламу, але реклама буде виключно закарпатським сувеніром, і ви побачите його згодом. Сувенірів в мене багато, бо я багато подорожую, і про кожний можна розповідати, але я не тільки купляю ці сувеніри, але і діти мої з подорожі теж щось приносять. Але це можна розповідати, про це можна розповідати нескінченно. А я хочу зосередитися саме тому, що я з Крима, і це найулюбленіші сувеніри, які привозять з Крима туристи, особливо отакі рапани, вони, до речі, і є більше. І їх просто можна в Чорному морі знайти, і там вже ваша фантазія, що з ними робити. Це сувеніри кримські. Але після анексії я переїхала до Закарпаття, я вам вже це казала, і після закінчення курсів я почала працювати тут екскурсоводом. Ну, до речі, в мене, знаєте, що я знайшла? О, оця мушля перламутрова, вона з Латориці. Тобто тут теж є, що таке на таку тему води отримати. Ну, взагалі, в Закарпатті море, на жаль, нема, але є дещо інше. І коли туристи питають мене, що можна придбати, щоб воно було суто закарпатське, я завжди кажу, що в нас є крафтові крамнички, або можна спитати навіть в супермаркеті, є у вас щось суто закарпатське. І зараз більш професійна розповідь двох цікавих жінок ви почуєте, і це було таке приємне спілкування, і це теж, ну, я хочу залишити це на пам'ять, не тільки з вами, да, поділитися цією радістю від цього спілкування, але щоб вона залишилася на пам'ять, тобто сувеніром. А як перекладається це слово? Да? Сувенір, спогад, щось приємне. І що цінне, він не має бути коштовним, той сувенір, але ви, коли подорожуєте, то ви пам'ятаєте про своїх близьких людей, про свою родину. І коли вони подорожують, вони пам'ятають про вас. І тому ви обираєте якусь таку дрібничку, вона має бути не важка, але вона має бути дуже-дуже змістовна. Все, зараз я хочу вас запросити до крамниці, закарпатської крамниці. Вона розташована в Мукачеві, в центрі, біля Зеленого ринку. І там працюють дві чарівні жіночки. І тому зараз вони будуть розповідати. А я туристам завжди кажу, що, ну, хтось хоче купити інший сувенір, добре. Але якщо бути таким оригінальним і щоб він був зроблений саме в Закарпатті, то, будь ласка, до крафтової крамнички «Шпайс» запрошую. А вам я дякую за співпрацю. І я буду вам вдячна за коментарі, за ваші лайки, щоб наша компанія зростала, зростала, зростала. Все, пока-пока, до зустрічі! Сьогодні до вас, до вашої крамнички, багато чула про вас, але завітала сьогодні вперше. Ну і зараз будемо знайомитися.
Доброго дня, мене звати Надія. Ми разом із подружкою, ми співвласники ось такої маленької, дуже гарної крамнички смаколиків Закарпаття. Тобто це є крафтова продукція від закарпатських локальних виноробів. Тут є дуже багато смакоти, тут є те, що має полюбити наш гість, полюбляємо, звичайно, ми. Крамничка наша називається «Шпайс», тобто це можна подивитися, що це значить, але всі наші містяни, вони знають, що це значить така кладовка, де можна знайти все. Тобто любий гість, любий турист, який завітає до нас, він може знайти для себе все смачне, все те, що зроблено руками наших людей, звичайно. Це може бути, бачите, ось така продукція локальних виноробів. Ну і виноробів також, звичайно, але це може бути і леквер, тобто вареничка, повидлочка. Ось такі, саме такий, можна сказати, локальним є наш леквер із сливи, сливовий, бачите, ось такий. Може бути різні медові продукти, тобто це мед, це може бути також пастила, це може бути крем-мед, це можуть бути різні драже медові. Тут у нас є різні соуси дуже смачні, ось такі, ось такі, бачите, тут є сливові соуси, солодкі чилі, тобто багато різних крафтових виробників. Ніхто, можливо, і не знав, але в Закарпатті їх дуже багато. Дуже багато людей, які полюбляють своє рідне, і тому, в принципі, можна знайти таку альтернативу чогось такого європейського, що є в світі, що ви дуже любите, але те є і в Україні, те є в Закарпатті, і тому ми дуже раді будемо зустрічі із нашими гостями, які завітають до нашої крамнички, яка знаходиться в Мукачеві. Це є вулиця Габермана, 2В, дуже зручна локація. Да. Ми із Надійкою, тобто нас дві Надійки, які любимо кожного нашого гостя, і саме головне, ми любимо нашу продукцію, продукцію, яка робиться з любов'ю. Це є те, що люблять, те, що шанують, і те, що створює нашу країну. Будь ласка, заходьте, чекаємо вас в гості. Ось дивіться, що в нас ще є. Є ще вино від виробників наших. Це є Берегівщина, в більшості це є Мукачево, це є Виноградівщина, це є Ужгородський район. Також є в нас, до речі, в Закарпатті роблять дуже класну косметику дівчата Амелі. Вона знаходиться тут, ми вам зараз все покажемо. Це є натуральна косметика. Тобто все, що буде в нашій крамниці, вона повністю все із натуральної сировини. Ми шукаємо далі, ми знаходимо виробників крафтових, ми їх підтримуємо, ну і бажаємо, щоб підтримували, звичайно, всіх, хто до нас приходить, хто купує, хто смакує задоволення. Є, до речі, наша власна випічка, те, що робимо і ми з Надійкою. Це, бачите, ось такі в нас є рогалички, називають у нас кіфлики сливовим лекваром, сливовим повидлом. Да, ось такі, бачите, є соленики, можливо, ніхто не знає, крім Закарпаття, що це таке, бо це така солона випічка, але, до речі, ми її випікаємо із нашого сиру крафтового.
Ось вони. Ось вони.
Тому вона дуже смачна, це є масло крафтове, це і буде сметана крафтова, яка входить до складу, до рецептури. Є різні сири. Ну, хочу сказати так, що акцент взагалі нашої крамниці це є, можливо, більше сир та вино. Це те, що більше люблять наші гості, тому сирної продукції у нас дуже багато. І ми не знали, що в Закарпатті так дуже багато крафтового виробництва сирів. Тобто це є майже в кожному районі така невеличка сироварня. Є і кози, є і вівці вирощують, є, звичайно, коров'ячі сири в більшості. Ну і маємо навіть буйволині. Це дуже цінно, і тому тепер навіть більшість людей полюбляють козині та буйволині сири. Бачите, тобто це різні сироварні. Тому запрошуємо, звичайно, і любимо кожного з вас. Заходьте, будь ласка, Шпайс вітає кожного в Закарпатті.
Я ще хотіла додати до розповіді своєї колеги, що якщо ви хочете на смак попробувати Закарпаття, то вам до нас, до нашої маленької такої крамнички. І ще хотіла сказати, що ми формуємо такі гарні дуже подарункові коробочки. Можете щось туди сформувати собі, трошечки сиру, трошечки соусів якихось повидличок. І вже із Закарпаття поїхати із такою подарунковою коробочкою. Дякую вам. Дякуємо гарно за покупочку.
Дякую вам. І я вважаю, що Закарпаття – це найкращі сувеніри, котрі можна привезти додому. Дякую Надії, дякую ще Надії і дякую вам за співпрацю. До побачення, пока-пока. Підписуйтесь на мій канал.